Вибачте, що не про Трампа, а про Зеленського, який несе повну відповідальність за ситуацію в Україні, за те, аби Україна розвивалась демократично. Після того, коли Офіс президента відмовився зареєструвати електронну петицію щодо незаконних санкцій проти п'ятого президента Порошенка, антисудових санкцій, сто сорок п'ять тисяч українських громадян дали підписи, живі підписи, це реальні люди з іменами, прізвищами, контактними даними на вимогу зареєструвати цю петицію. І, власне, зараз ми привезли ці підписи до приймальні Офісу президента. Вона працює в... Це парадокс, але в закритій зоні, в урядовому кварталі, тому народні депутати України привезли ці підписи. І от що найсмішніше, що нікого в цій приймальні немає. Тобто люди рахуються, мабуть, вони працюють там і таке інше, але нікого в приймальні немає. А ми маємо передати ці сто сорок п'ять підписів Зеленському, керівнику його офісу, і вимагати на них відповідь. Зараз дзвонимо по телефону.